Вас пару раз получать.
Міліції. Міліції по лицу не б'ють.
У вас тут не б'ють, вас просто
По печенке б'ють.
А ви скажете, що ви б'єте по лицу.
вбивають. Ну, в мене ще жертв не було на робочому місці, чесно кажучи. І всі мені вдячні. Кажуть, Ірина Миколаївна, спасибо вам большое. Ладно. Посвідчення. А, ось шукаю посвідчення. Дивіться, моє посвідчення.
Я, я убедился в этом.
Так, я головний редактор інтернет-телеканалу "Прихована Правда", громадський діяч, колишній кандидат в депутати до Верховної Ради України.
Сейчас не могу говорить, я
У мене до вас дуже серйозне питання. А, у вас...
Я извиняюсь, я вас перебью. Давайте начнем с того, что я прошу вас и прошу инициативную группу, которая находится возле райотдела, не провоцировать сотрудников милиции и не нарушать общественный порядок.
Ви будете зі мною сваритися, чи ви будете вести зі мною конструктивну е, розмову?
Да, абсолютно. Я ж, я с вами, я с вами буду вести беседу.
Потому що якщо я начну ссоритися з вами, то повірте мені, що ви тут працювати не будете. Я думаю, що ви і так.
Я попрошу, я, я попрошу без угроз.
Я думаю, що я впевнена, я переконана, що ви е, тут не будете працювати і так, через оць-, цього хлопця. Я думаю, ви для, це, для себе це розумієте. Тому що ваші працівники міліції невинну людину закатували е, тоді, коли ви е, очолювали ц-, цей райвідділ і зараз очолюєте.
Ир, Ирма Николаевна, я еще раз говорю, я прошу вас,
Я так передбачаю, що вам залишилось, ну, попрацювати десь днів три-чотири. Правильно, я думаю.
я прошу вас не вести со мной беседу в таком тоне.
Я маю право вести з вами так бесіду, тому що я нікого не вбивала.
Если у вас есть вопросы по ситуации, я готов ответить на ваши вопросы.
За, за е, цей... Я хочу бачити, як журналіст, щоб побачили всі представники ініціативної групи тих людей, які в ту ніч чи в той день, ми ж не знаємо всіх обставин, що відбулося, допитували хлопця, якого начебто звинуватили, це за нашу інформацію, в крадіжки. Я хочу з ними поговорити в вашій присутності, якщо вам немає що приховувати. Чи можливо це?
Значит, абсолютно. Я, разрешите, начну с того, что э, произошло чрезвычайное происшествие.
Дуже чрезвичайне.
Да, да, да.
Ви вбили людину. Ну, не ви особисто, ваші підлеглі.
Я говорю о чрезвычайном происшествии, которое произошло на территории Коммунаровского района.
Хоча іще неізвісно, можливо, ви там приймали участь.
І не одну людину вже.
Вот. На официальном сайте ГУМВД Украины в Запорожской области есть комментарий, который может ознакомиться любой журналист, в том числе и вы. Сегодня э, начальник Центра общественных связей э, ГУМВД Украины в Запорожской области дал официальный комментарий всем представителям средств массовой информации, с которым вы тоже можете ознакомиться.
Ну, я зна-, я не, я не читаю, я не читаю ваш сайт і не довіряю цьому сайту. Я хочу особисто в присутності ініціативної групи поспілкуватися з працівниками райвідділу. Чи є вам, вам є що від нас приховувати?
В настоящий момент абсолютно скрывать нам нечего. На сегодняшний момент, на сегодняшний момент, на сегодняшний момент, на сегодняшний момент прокурором Коммунаровского района внесено в единый реестр досудебных расследований э, происшествия, которое имело место.
Добре, тоді поясніть причину, чому ви не хочете, щоб ми з ними зустрілися. Ми не довіряємо прокуратурі. Я особисто не довіряю прокуратурі.
Но вы никому не доверяете. Прокурор проводит досудебное расследование. И, к сожалению, либо же, может, к счастью, Существует тайна следствия. И только с разрешения прокурора вы можете общаться с кем-либо, с моими сотрудниками, потому что они допрашиваются в качестве свидетелей.
Вони зараз затримані, працівники міліції, чи ні?
Они допрашиваются в качестве свидетелей.
Тобто от на цю хвилину е, їх допитують.
Я не могу говорить на эту, на эту минуту.
Ну, де вони знаходяться? Вони знаходяться зараз в цьому райвідділі, чи в прокуратурі вони знаходяться, чи відпочивають за кордоном? От мене це цікавить. В ці хвилини їх допитують? Їх затримано чи ні?
Они, находят, они, они находятся на рабочем месте в настоящий момент.
Тобто їх навіть е, ні, ніхто там ні відсторонив від займаних посад, вони далі продовжують катувати людей. Я так правильно вас розумію?
Это тайна следствия, это, это тайна следствия, я не даю комментарий по данному поводу.
Е, якщо ви відсторонили їх е, тимчасово, поки проводиться слідство, це не таємниця слідства для журналістів.
Давайте перейдем более конкретно. Если у вас есть конкретные вопросы, я готов конкретно ответить на ваши вопросы.
Конкретно, ще раз, є конкретне, конкретне питання. Мене цікавлять прізвища тих працівників міліції, хто вбив цього хлопця. Тому що його вбили в вашому райвідділі. Це перше.
Я впервые, я впервые слышу и слышу от вас впервые о том, что этот парень погиб э, по вине сотрудников милиции.
Второе, я хочу, щоб вас звільнили. А по, по, по якій вині?
Причина смерти, причина смерти установлена судебными, судебно-медицинским экспертом.
Добре, я задам по-іншому питання. Коли, назвіть, будь ласка, дату і годину, коли був затриманий цей хлопець, при яких обставинах?
Он был задержан на территории Жовтневого района и арестован судом Жовтневого района. Поэтому комментарии...
А помер у вашому райвідділі? Там били, а тут добивали, чи як?
Умер он в карете скорой помощи.
А працівники лікарні коментують і надають, надають журналістам інформацію про те, що він помер у вас.
Умер он в карете скорой помощи. Мне неизвестно, мне неизвестны эти комментарии, поэтому я гарантирую и отвечаю за свои слова. Он умер в карете скорой помощи по дороге в медицинское учреждение.
А як ви можете це стверджувати? Ви бачили, що він помирав в швидкій допомогі?
Конечно, я лично видел.
А, тобто ви особисто наносили йому е, тілесні ушкодження?
Да. Я лично видел, как он находился в карете скорой помощи, ему оказывалось...
Ви, ви, ви їхали разом з ним в швидкій допомогі, і він е, на ваших руках помирав, чи як?
Нет. Нет.
А як це відбувалося?
Он был с райотдела, он проследовал карету скорой помощи вместе, вместе с сотрудниками э, скорой помощи, где ему оказывалось э, первоначальные...
Ви йшли разом з ним до, шви... до швидкої допомоги.
Нет, я не шел вместе с ним.
Ви ж говорите, що ви бачили.
Давайте мы, давайте, давайте мы не будем...
Ви ж говорите про те, що ви бачили.
Он находился в карете скорой помощи, констатирована смерть.
Ви це особисто бачили?
И констатирована смерть была в карете скорой помощи врачом-реаниматологом, который выезжал на месте происшествия.
Я вас ще раз, як ви можете це стверджувати, ви особисто це бачили? Ви мені скажете,
Да, я видел, как врач-реаниматолог оказывал ему реанимационные мероприятия и констатировал смерть в пятнадцать, по-моему, тридцать три или пятнадцать тридцать четыре.
ви знаходилися біля лікаря і біля хлопця, який помирав на ваших очах.
Я находился у автомобиля. Я находился у автомобиля.
Автомобіль був відчинений. І ви бачили, коли він помирав на ваших очах.
Я находился, я находился у автомобиля и услышал от врача-реаниматолога, как сказал, что, к сожалению, он скончался.
Зайшов, зайшов він свої самостійно. А чому лікарі повідомляють нас про те, що е, вони, вони, вони вже забрали від вас е, не живу людину, а тіло?
Мне неизвестны комментарии. Мне неизвестны эти комментарии, я комментировать пояснения неизвестных мне людей я не могу.
Тобто ви хочете сказати, що ви вже фабрикуєте справу і за цей злочин, який ви скоїли, будуть нести відповідальність лікарі.
І будуть вони ув'язнені, я так розумію.
Если совершено преступление на территории Коммунаровского района, я готов ответить лично. Я готов ответить.
Добре, давайте,
Прокурор Коммунаровского района проводит досудебное расследование. Я думаю, что они разберутся вместе с прокуратурой Запорожской области.
давайте по-іншому. Добре, чому у хлопця зупинилося серце?
Я не медик и не могу сказать.
Чому він прожив, скільки йому років, дев'ятнадцять було років, і за всі дев'ятнадцять років в нього воно ніде не зупинилося. А от саме на території вашого райвідділу, чи після спілкування з вашими працівниками райвідділу, в нього розірвалося, поясніть, будь ласка.
Это, я думаю, что это прокомментирует судебно-медицинский эксперт. Я не медик, не имею медицинского образования.
Чому всі, хто до вас потрапляють, то всі виходять або з інсультом, або вперед ногами?
Я не имею медицинского образования, поэтому комментировать я этот вопрос не могу.
Не можете коментувати, так? Хорошо. Я вам хочу сказати про те, що ми не покинемо ваш кабінет до тих пір, доки ви не запросите працівників міліції для того, щоб ви, вони нам особисто прокоментували, як журналістам, дану ситуацію.
Я ответил на все ваши вопросы, которые вы задали.
Да.
Е, Пане Олеже, можна запитання від журналіста ще?
Если я ответил на все... Да, пожалуйста.
Скажіть, будь ласка, е, Веремієнко Олег, редактор порталу Антимент LiveJournal точка U A.
Представьтесь, пожалуйста, вы.
Е, Скажіть, будь ласка, ем, о котрій ви сказали, що Жовтневий суд, так, за- затримав, е, заарештував дану особу, е, яка потім померла ем, в кареті швидкої біля вашого райвідділу?
Гражданин Поздеев был арестован Жовтневым районным судом за совершение ряда грабежей на территории города Запорожья.
Е, Так, скажіть, будь ласка, яким числом датується постанова суду?
Я, к сожалению, не имею перед собой данного постановления, поэтому не могу вам точно ответить.
А чому це у вас немає такого?
Добре, е, вибачте, так.
Потому что вы пришли, и буквально я вас через минуту принял и готов ответить на ваши вопросы.
Зрозуміло, добре, пане Олеже, скільки вам відомо, скільки ем, годин, днів дана особа, цей дев'ятнадцятирічний підліток, з- хлопець, знаходився в стінах вашого райвідділу? І був...
Данный гражданин находился в терри-, на территории Коммунаровского райотдела в течение субботы. Точное время не могу сказать, необходимо поднять документы соответствующие. И с одиннадцати часов и до пятнадцати воскресенья, то бишь двадцать девятого числа.
Я вас зрозумів. Пане Олеже, ще таке питання. Скажіть, будь ласка, е, він скаржився на здоров'я в ці дні, в суботу, в неділю, викликали лікарів?
Нет, не скаржился.
Не скаржився.
Нет, не скаржился.
Е, Скажіть, будь ласка, а чому, якщо його затримував інший районний суд, він знаходився на території Комунарівського райвідділу?
Он был в субботу и воскресенье этапирован согласно наших документов, э, разрешающих нам этапирование его на территорию Коммунаровского райотдела для производства с ним соответствующих следственных действий.
Тобто якийсь зі злочинів, яким він інкримінувався, бу- відбувся на вашій території, так?
Вы правильно, да, правильно.
Скажіть, будь ласка, пане Олеже, ще таке питання. Е, хто конкретно е, спілкувався з даним е, молодим чоловіком, з ваших співробітників?
Следователь Шрагу, следователь Шрагу и сотрудник уголовного розыска Якименко.
Скажіть, будь ласка, ця особа була забезпечена захисником? Тобто в нього був адвокат?
Ну, это необходимо спросить у следователя, я, к сожалению, да, не владею такой ситуацией.
У слідчого треба спитати. Е, Скажіть, будь ласка, е, значить, ем, у вас в райвідділі ведеться відеоспостереження на вході? Є відеокамера, як заводять людей, виводять?
Да, да,
Ведеться.
Є таке, так?
все, все, все движения, все движения по райотделу у
Реєстратор, прокуратура ви... в-
Ви нам можете зараз, як журналістам, продемонструвати?
нас ведется видеонаблюдение.
Я думаю, що вам вже немає чого приховати.
Данное видеонаблю... Данное видеонаблюдение, которое, о котором вы ведете речь, в настоящий момент изымается прокуратура Коммунаровского района для анализа и, естественно, выводов процессуальных.
Знімається.
Тобто його вже вилучили чи вилучають?
Угу.
Вылучают.
Його вилучають, так?
Угу. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, скільки у вас відеокамер здесь в райвідділі встановлено? Е, От е, зовнішнього спостереження. Тобто є один тільки вихід з будівлі чи декілька виходів?
Ну, вы меня хотите многого узнать.
Ні, скільки... о, Ні, виход один чи є запас, запасний є?
Мы ведем, мы ведем видеозапись в тех местах, мы ведем видеозапись в тех местах, дабы э, обеспечить безопасность сотрудников милиции и безопасность людей, граждан, которые находятся на территории райотдела.
Тобто, е, ну ви пам'ятаєте історію з Врадіївкою, що був головний вихід з відеокамерою і запасний без відеокамери. Я вас про це питаю. У вас така сама ситуація?
Да нет, я прошу меня не сравнивать ни с какими другими райотделами. Я еще раз говорю о том, что мы ведем запись в тех местах, в общественно-публичных местах.
Ну, вас іще гірше, ви знаєте, там хоч дівчина залишилась жива, а вас тут просто вбили, закатували хлопця.
Я прошу вас еще раз вести себя, вести себя корректно.
На території, ще раз вам поясню, я, я дуже коректно поводжу, я не вбиваю е, людей.
И не наз... Я тоже не убиваю людей.
Е, я як керівник не надаю наказу, щоб когось катували, в чомусь зізнавалися.
Я еще раз вам говорю. Я прошу, я прошу последний раз вести себя адекватно и не унижать
А що значить,
Е, бу-
сотрудников милиции, и не обвинять их в
е, поясніть, будь ласка, поясніть, будь
будь ласка.
преступлениях, которые являются особо тяжкими.
ласка, що значить вести себе неадекватно?
Я в настоящий момент прекращу с вами беседовать в связи с тем, что вы угрожаете, в связи с
Я вам поясню. Е, неадекватно, неадекватно,
Щас.
тем, что вы...
Е, будь ласка.
це коли вбивають людей, розумієте? Оце є неадекватно.
Я вам еще раз говорю, последний раз.
Це ненормально, це тільки психічно больні люди можуть вбивати людей.
Я вам последний раз, последний раз называю, причина смерти установлена судебно-медицинским экспертом. На вскрытии данного парня присутствовала областная прокуратура, присутствовали независимые судебные медицинские эксперты.
І ще раз запитую, чому на території вашого райвідділа помер цей хлопець? Він прожив дев'ятнадцять років, іменно вас.
Данный вопрос, данный вопрос
На території вашого райвідділу в нього зупинилося серце. За дев'ятнадцять років воно ніде не зупинялося. В чому проблема? Про яку неадекватність зараз іде мова?
судебно-медицинский, судебно-медицинский эксперт данную проблему изложит.
Тільки психічно больні люди могли ну, катувати цю людину.
Я прошу вас, я прошу последний раз, еще раз вас прошу, не оскорблять сотрудников милиции и голословно.
Не просто неадекватні, а психічно хворі.
Я прерываю, я прерываю ответы.
Перевірте, будь ласка, своїх працівників міліції на те, чи нормальні вони, чи здорові.
В связи с тем, я прошу это записать, в связи с тем, что с представителем СМИ производится оскорбление в адрес сотрудников милиции.
Записати. Угу.
Я вас просил с самого начала не провоцировать сотрудников милиции.
А працівниками міліції проводяться вбивства вас тут, здійснюються, вибачаюся.
Я вас просил не провоцировать сотрудников милиции, не оскорблять.